Усім привіт! Давайте зробимо розклад на 9 карт для червових дам. Деякі карти будемо проясняти додатковими картами. Подивимося, що карти нам розкажуть. Ці карти говорять про те, що у вас буде дуже багато хлопіт. Хлопоти будуть пов'язані з казенним домом, з казенною людиною. Також у вас ідуть хвилювання через якісь гроші. Можливо, що ви будете хвилюватися через нестачу грошей. Можливо, що навіть вам несподівано будуть потрібні якісь гроші, у вас ці хвилювання будуть. Також це все якось буде пов'язано з вашою пользою. Давайте подивимося ось за цю карту і подивимося, що це за казенний дом. Можливо, щось прояснимо. Ну, це будуть ваші дороги. Ваші дороги будуть до якоїсь людини, впливової людини, можливо, казенної людини. І у вас там будуть якісь хлопоти саме з якимись то фінансами. Так. В казенному домі будете вести розмови за переміну свого дома. Ну, в принципі, для вас це радісна переміна вашого дома, але будуть якісь у вас хлопоти. Давайте ще подивимось ось цю карту, що це за польза. Ну, це польза якось пов'язана з бумажними хлопотами. З бумажними хлопотами і з якимсь то чоловіком. Якась буде ваша дорога. Навіть я думаю, що ці хлопоти і ці бумажні хлопоти будуть пов'язані з якимсь то чоловіком, і буде ваша дорога, і, можливо, вам буде допомагати ще якась жінка. Ось такий розклад для червових дам на найближчі дні.